Трилогію поміститися, але не помістився. Уже написано 6 частин і сьома, хороше число, просто сьома, і вона, я дійшов до нашого часу, ця історія триває, прямо ми сидимо, а історія триває. І буде вона, сьома частина сучасна, тривати в нашому часі. І таким чином я покажу нерозривність якраз оцієї традиції і козацької слави, і козацького духу, лицарського, українського, бо він, може, так зараз і не називається прямо, але ось він і є на наших очах. А ми козацька нація, козацький народ, про це писали ще в 17 столітті іноземці. Вони нас так прямо і називали – козацька нація. Інше питання, чому так не називається відкрито, чому досі одні соромляться цього, інші бояться, бо на те є причини, це окрема довга розмова, це от і є оте упослідження, чим імперія займалася протягом століть, в тому числі і підміною понять, щоб самим українцям вселити інший образ козака, не захисника і не рятівника, а інший образ, карикатурний. І ми зараз, ну і певно, будь-яка влада теж дуже цього боїться, бо козацька нація, козацька держава і суспільство – це співтовариство вільних озброєних людей. Ну, а самі розумієте, не кожній владі потрібен народ вільний і озброєний. Так? Бояться і цього, тому ця ідея трішки завжди, всі 30 років незалежності України, вона або дробилася, або карикатизувалася знову, або маргіналізувалася і відсувалася на задній план. Це окрема така важка насправді розмова, чому так відбувається. Але незважаючи на це, 100 років тому, коли були події Української революції, цей козацький дух, як фенікс з попелу піднявся і воскреснув. І зараз, в 2014 році, і зараз це все на наших очах, ми саме є свідками і учасниками цих подій.